Реєстр збитків України, він отримує інформацію з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Тобто в автоматичному режимі можна перевірити, хто є власником нерухомості. Це не потрібно перевіряти вручну. Також реєстр збитків для України отримує в автоматичному режимі інформацію з Державного реєстру пошкодженого та зруйнованого майна. Тобто, якщо нерухомість була зруйнована, це теж можна перевірити в автоматичному режимі, покладаючись на реєстр пошкодженого і зруйнованого майна. Є реєстр внутрішньо переміщених осіб, які мали виїхати з певних територій і оселитися на інших територіях для того, щоб втікти від бойових дій. Цю інформацію також можна перевірити в автоматичному режимі. Тобто багато даних можна перевіряти автоматично, і секретаріат їх і перевіряє, отримуючи інформацію з інших державних реєстрів. Але все одно якусь інформацію доводиться обробляти в ручному режимі.